В тебе завжди відкрити 5 різних застосунків великих мовних моделей. Ти перевіряєш, ставиш одні й ті самі промпти в різних моделях для того, щоб перевірити, хто краще впорається з цим завданням.
Я не завжди питаю всіх. За стандарт це chatgpt і Claude, тому що в них є десктоп-застосунки. Я намагаюся використовувати, там є такий застосунок Poe пишеться. Іноді є питання, де я питаю усіх. Ну, наприклад, коли там оцю книгу свою дописував, то по кожному пункту хочеться отримати критику. Я так і пишу: будь ласка, знайди, що тут я не так зробив, і кидаєш це всім просто, щоб вони тобі надавали критики. Ну, це як от 6-7 асистентів в тебе безкоштовно допомагають працювати. Як це можна не використовувати, я вже не знаю. Хочемо зробити продукт. Сергій Саута от просто взяв, пішов, зробив артефакт в Клоді. У нас там 200, там 300 тисяч профілей кандидатів в нашій системі рекрутингу. Ідея така, що ти пишеш кваліфікацію, пишеш посаду, наприклад, CEO, пишеш там технології, які має знати, досвід, знання мов, нажимаєш знайти кандидатів. Ми хочемо це зробити навіть в пабліку, щоб ну, ми не будемо давати контакти, звісно, але ми хочемо таким чином показувати, що ми можемо швидко знаходити кандидатів. Це просто набросок прототипа. Але коли ти це робиш за 5 хвилин, то тобі простіше потім робити цю розробку. Core HR ми зробили, ти можеш туди завантажити, от, наприклад, Forbes, можемо вам безкоштовно його дати, як найкраще, що для підприємництва є. Всі ваші люди в цій системі, але якщо ви знімете відос з собою, і воно говорить тобі поради, плюс говорить Володимиру поради, як з тобою працювати через відос.